Той звук над Україною, мов грім, тривожно серце у задумі плаче. Прийшла війна до кожного у дім, той ворон лютий крила розпускає, плюндрує все, що бачить на шляху. Немає в нім ні краплі до нас жалю. Він сіє зерна смерті і страху.
Та не зростити зерна ці у нашім краї. Земля українська бачила й не те. Свободи дух тут в'ється, як водограй.
Тут воля і честь
для кожного святе. Наш кожен вміє свою землю захищати вогнем у серці, зброєю в руках. І до останнього синьо-жовтим стягом за Україну тут стоятимуть в боях.
За правду, віру
і за перемогу. Наш дух свободи лине крізь віки, і чорний ворон, що літає в небі, лише згуртує, а не знищить Україну в час журби.
Голуб миру вже піднявся в небо з молитвою рятунку від біди. І чорні хмари, що вкривають небо, всміхнуться скоро сяйвом перемоги з висоти. Біла голубка, що прагнула волі, бо в пекло іти не хотіла вона. Молилася Богу: рятуй від недолі, яку зажурила проклята війна.
У білу голубку убивці стріляли і ранили важко щоразу вони. Цю юну птаху кати ображали, бо мають вказівку таку сатани.
Біла голубка вся кров'ю стікає, бо цілить у неї безжальна орда. Всевишнього молить, рятунку чекає, та з коршуном поряд вона не сіда. Ця біла голубка не здасться ніколи, бо віра незламна їй сил додає. Не знищить ні за що красуню потвори, живильна вода її ключами заб'є. Всміхнеться голубка, затягнуться рани, у танці із миром вона закружля. Для неї усюди заграють органи, торкне перемогу їй струн скрипаля, і сил набереться від українців незламних, і знищить голубка усіх ворогів.
Не ламайте нас!
Ми Незламні!
Не звільняйте нас!
Бо ми вільні!
Ми попереду!
Ви ж останні!
Хоч які б не були вже сильні!
Не приходьте! Без вас щасливі! Не запитуйте! Бо не змовчим! Наша правда луна щосили. Це у вас там два слова злочин.
Не руйнуйте!
Бо маємо вміння!
Підіймемо міста ще більші, вас затягне в землі коріння, не потерпить настільки грішник.
Не бійтесь, діти, нас не зламати, бо вдень і в ніч за нас стоять солдати!
Я дякую, солдате, за життя, за те, що я живу без куль над головою, за те, що маю я надію в майбуття, і я думками завжди там з тобою.
Я дякую, солдате, і за те, чого немає в тебе, домівку теплу, сонечко ясне, блакитне, мирне, українське небо.
Я дякую, солдате, що стоїш передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій ведеш і захищаєш неньку батьківщину. Ти там стоїш, щоб сльози материнські не лялись, хоч і рідна мати плаче уночі. Вона героя дожидає, вона чекає у надіях живучи.
Я помолюсь за тебе, мій солдате, і хай Бог оберігає вас в біді, бо на війні таких, як ви, багато.